Вітаю, шановні добродії! До вашої уваги відкритий урок з дисципліни «Методика викладання сценічної мови» за темами «Робота зі сценічним монологом» та різниця виконання монологу у живому плані та за ширмою з лялькою. Студентки четвертого курсу Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, кафедри акторської майстерності театру ляльок Крістіни Берник. Що ж таке монолог? Монолог від грецької моно – один, логос – слово. У драматичному творі це розлоге звертання однієї особи до іншої або групи персонажів, роздуми героя вголос, коли він залишається наодинці з собою. Або ж мова персонажа, адресована безпосередньо глядачам. У драматичному творі поділяють два види монологу – внутрішній і звернений. Внутрішній монолог – це роздуми героя вголос, коли він залишається наодинці з собою, аналізуючи свої учинки, поведінку, ставлення до інших людей або подій, тобто його розмова з самим собою. Монолог звертання – це розгорнута промова репліка, яка може бути звертанням не лише до дійових осіб, партнерів, а й безпосередньо до зали. Читання монологу у театрі ляльок має свої особливості, які варто враховувати для створення ефективного враження на аудиторію. При читанні монологу у театрі ляльок важливо більше контролювати свій голос, зокрема гучність, інтонацію та ритм, так як актор-лялькар майже завжди знаходиться у незручному положенні, має дивитися на ляльку. Наприклад, коли працює з верховою лялькою за ширмою, то погляд устремлений нагору, а підборіддя припідняте, що й ускладнює звучання. Зокрема, актор-лялькар має надавати емоційного забарвлення ляльці. Тому дуже важливо поєднати рухи зі словами. Дуже часто акторам-лялькарям доводиться кардинально змінювати свій голос у рамках ролі. Працювати я буду зі своїм вихованцем, учнем дев'ятого класу.
Берник Назарієм.
Проте, перш ніж перейти до виконання монологу, ми маємо як слід підготувати мовний апарат та усе тіло. Почнемо з артикуляційної гімнастики для губ, язика та щелепи. Кожну вправу повторюємо по декілька разів. При виконанні вправ прослідковуємо, аби працювали лише потрібні м'язи. Хоботок – добра усмішка.
А чому усмішка називається доброю?
Тому що при виконанні вправи ми не показуємо наші зубки. Хоботок – саркастична усмішка. А от при виконанні цієї вправи ми маємо максимально показати наші зубки. Покусування губ. Покусуємо верхню губу, нижню губу. Поцілуночки. Робимо два поцілунки. Один поцілунок відправляємо комусь, а інший забираємо назад. З артикуляційною гімнастикою для губ закінчили. Переходимо до вправ для язика. Уколи. По одному разу, а потім по два. Подвійні. Коло. В інший бік. Поклацування язиком. А тепер пишемо язиком своє повне ім'я друкованими літерами. В кінці обов'язково крапочку.
Оце батьки постаралися.
Переходимо до вправи для щелепи. Вправа Буратіно. Міцно підпираємо двома руками підборіддя, даючи йому стійку опору. Нижня щелепа залишається нерухомою, а верхню підіймаємо, розкриваючи рота. Нагадую, головне виконувати все повільно, обережно і чуттєво, аби у жодному разі собі не нашкодити. Поїхали! Переходимо до дихальної гімнастики. Вправа дроворуб.
Управа сурмач. Робимо активний удих і короткий потужний видих зі звуком пф. Профіль. І остання вправа на дихання – насос зі звуком С. Ну а перш ніж перейти до наступних вправ, пропоную скинути напругу. Дикційний тренінг. Звукоряд У, О, А, Е, И, І. Управа шолом. Мну. Удих.
Мну, мно, мна, мне, мни, мні.
Нюмну. Удих.
Німну, німно, німна, німне, німни, німні.
Шамани. Шу. Удих.
Шу, шо, ша, ше, ши, щі.
Джу. Удих.
Джу, жо, джа, дже, джи, джі.
Кидання дротиків. Птупчу. Удих.
Птупчу, птопчо, птапча, птепче, птипчи, птіпчі.
Збивання подушки. Суноцу. Удих.
Суноцу, соноцу, саноцу, сеноцу, синуцу, сіноцу.
Висмикування пір'я. Жджу. Удих.
Жджу, жджо, жджа, жде, жди, жді.
Баскетбол. Дбубд. Удих.
Дбубди, дбобди, дбабди, дбебди, дбибди, дбібди.
Жонглювання. Ксту. Удих.
Ксту, ксто, кста, ксте, ксти, ксті.
Бокс. Бу-бу-бу-бу-бу-п. Удих.
Бу-бу-бу-бу-пу, бо-бо-бо-бо-пу, ба-ба-ба-ба-ба-пу, бе-бе-бе-бе-бе-пу, б-б-б-б-пу, бі-бі-бі-бі-бі-пу.
Пу-пу-пу-пу-пу-б. Удих.
Пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу, па-па-па-па-па-б, п-п-п-п-б, п-п-п-п-б, пі-пі-пі-пі-п.
Клавіатура. Хугух. Удих.
Ху-гу, хо-го, ха-га, хе-ге, хи-ги, хи-гі.
Бризки. Стузду. Удих.
Стузду, стоздо, стазда, стезде, стизди, стізді.
Копання картоплі. Врубел. Удих.
Врубел, вровел, вравел, вревел, вривел, привел.
Фруфул. Удих.
Фруфел, фрофел, фрафел, фрефел, фрифел, фріфел.
Мотор. Лрушру. Удих.
Лрушру, лрошро, лрашра, лрешре, лришри, ришри.
Годування курчат. Цюцю-сюцю. Удих.
Цю-тю-сю-цю, тю-тю-сю-тю, тя-тя-ся-тя, тя-тя-ся-тя, ті-ті-сі-ті, ті-ті-сі-ті.
Суззю. Удих.
Сузю, созю, сазя, сезі, сизі, сизі.
Укручування лампочки. Люль. Удих.
Лю-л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 ю.
Ну-ну-ну-ну-ну. Удих. Наступний розділ – техніка мовлення. Управа голосні.
А О Е Е Е О А Е. А О Е Е Е О А Е. У І А И А И У У У А І У А Е У. І А У І У Е І А А А І Е Е А У.
Вірш безкінечник. Щастя.
Жили собі дві мишки, і в них були горішки. Горішки мишки їли і про себе говорили.
Підозра.
Жили собі дві мишки, і в них були горішки. Горішки мишки їли і про себе говорили.
Невпевненість.
Жили собі дві мишки, і в них були горішки. Горішки е, мишки їли і про себе говорили.
Смуток.
Жили собі дві мишки, і в них були горішки. Горішки мишки їли і про себе говорили.
А тепер пропоную зайнятися невеличкою арт-терапією на корекцію заїкання. Розпочнемо з вправи для дихання, яка допоможе заспокоїтись навіть у стресових ситуаціях. Отже, квадратне дихання. Схема така. Удих носом протягом трьох секунд. Пауза три секунди. Видих через рот протягом трьох секунд. Пауза три секунди. Удих. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Наступна вправа на вимову простих звукосполучень. Вправу слід виконувати ритмічно, прискорюючись з кожним наступним повтором, і вимовляти звуки голосно і чітко. Вдих.
Но-но, муму, папа, цици, шо-шо, туту, цаца, кики. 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 Я поспішав на, на побачення. На останньому шостому поверсі була тільки вісімнадцята квартира, а нам потрібна була двадцять п'ята. Не, не, не вже Валька нас надурила, дала невірну адресу. Я був розчарований, але я вирішив е, записати, за, е, запитати у, у якоїсь ба, е, бабусі, де двадцять п'ята квартира. Виявилося, що двадцять п'ята квартира є у іншому під'їзді, у так званому флігелі. Ми стояли, і я боялася подзвонити. І тут із-за стіни вилізла величезна постать і своєю здоровенною рукою взяла Яву за вухо. Піймалися! Так от хто дзвонить і, і тікає. Зараз ми з вами поговоримо. І в цю мить почувся Вальчин голос. Хто там? Ой-ой-ой.
Я, я панічно подивився на Яву, я був ладен взяти всі свої сили і навіть віддати своє вухо. Та яке там вухо? Пів голови, та навіть пів тіла був готовий дати, щоб втікти і, і, і ваші очі його, і його, і його би не, не бачили. Ви ж самі подумайте, після довгої розлуки в перші хвилини е, е, по, е, по, е, по, е, по, е, побачення ваша валочка бачить, як о світе, ясно, як якийсь здоровений мурмило тримає вас за вухо, мов цуценя. І ви, і ви, і ви, схиливши голову, звисаєте. А ви, а ви, а ви, як і мріяли про, про урочисте перше е, по, е, по, е, по, е, побачення, про, про те, як вона відчиняє вам двері, і очі горять, і щоки е, по, е, по, е, покриваються рум'янцем. І, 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 і вона каже: "Ой", а потім "ах", а потім "здравствуй, здравствуй, це ти, яка я рада". І, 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 і все так прекрасно. Аж, аж, за, аж замість цього, ой, люди добрі. Наче постріл з, наче постріл з, з, з гармати, ми вибігли з, з, з під'їзду і бігли цілий квартал. По, поки не, о, не озирнулися і не, і не, і не зрозуміли, що за нами ніхто не женеться.
Ми з Назарієм виконали монолог у живому.
Та ляльковому плані.
Це було б неможливо без опанування вправ з техніки мовлення. Пропоную не зупинятися на досягнутих результатах і надалі вдосконалювати свої мовленнєві навички. На цьому відкритий урок з дисципліни «Методика викладання сценічної мови» завершено. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!
Дякуємо!